Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава воскресшому Ісусу! Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні вранці ми можемо насправді сказати: дякуємо Тобі, Господи. І це ми казали і вчора уночі. Дякуємо Тобі, Господи. Ми збережені Тобою, ми не ушкоджені. Алілуя, слава Йому, повіки слава. І ми будемо хвалити Його ім'я, і ми будемо славити Його, і ми будемо дякувати Йому, тому що Він достоїн. Він достоїн усієї слави, усієї хвали. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякую, Боже, що рано встаю. Дякую, Боже, що світ пізнаю. Дякую, Боже, що можу ходити. Дякую, Боже, що можу робити. Дякую, Боже, що чую і бачу. Дякую, Боже, за долю і вдачу. Дякую, Боже, і за родину. Дякую, Боже, за Україну. Дякую за все, що я маю. Дякую, Боже, за все, що я знаю. Дякую, Боже, що можу любити. Дякую, Боже, що можу терпіти. Дякую, Боже, в Тобі я живу. Дякую, Боже, за ласку Твою. Алілуя! Дякую, дякую, дякую. В Хроніки, 16 розділі, 34 віршові записано: «Одякуйте Богові, одякуйте Богові, бо добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». В Матвія 15:36 записано: «І, взявши сім хлібів і рибу, віддав подяку, поламавши, дав учням своїм, і учні роздавали людям». Коли ми дякуємо, коли ми не забуваємо дякувати, то Господь примноження множить, множить і множить, множить здоров'я, множить радість, множить мир. Він це примножує. Коли ми вдячні за мале, то Господь нам дає більше. Алілуя, слава Богу! Єремія 30:19. Тоді вийде з них подяка і голос тих, хто веселиться. Я примножу їх, і вони не зменшаться. Я також прославлю їх, і вони не будуть малими. Ми не хочемо бути малим народом. Ми не хочемо бути малими. Ми хочемо бути народом примноження. Ми хочемо, щоб в наших церквах примножувалися спасені. Хочемо. Ми хочемо, щоб у нас в гаманцях примножувалося. Хочемо. І, звичайно, це зовсім різні поняття. І якби Господь сказав: «Обирай», то, звичайно, я обрала перше. Хай примножуються спасені, хай примножуються, хай ще більше і більше людей прийде, поклониться Творцю і мають спасіння і вічне життя.
Господь дав нам таке повеління: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Для чого? Для того, щоб багато людей спаслося, щоб вони мали життя вічне. Алілуя, слава Богу. І якщо порівняти життя людини і гаманець, який наповнений добром, а ми читаємо, що інколи, що написано, що гроші оте зло, але дай Боже, Господи, щоб цей рік був вінчався ізобілієм, щоб у нас було достатньо і того, і іншого, і того, і іншого. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. Тож будемо дякувати за мале, будемо дякувати за родини, будемо дякувати за здоров'я, будемо дякувати за хліб на столі, будемо дякувати за те, що навіть серед тривог, навіть серед війни Господь дає мир і спокій, Він дає тихі гавані, Він дає можливість заспокоїтися і радіти у ньому. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Він є Бог примноження, Він є Бог миру, Він є Бог достатку. І якщо ми в це віримо, якщо ми це проголошуємо, якщо ми вкладаємо в свої вуста нову пісню, подяку Господу, то ми побачимо зміни у своєму житті. Якщо ми хочемо тих змін, то вони обов'язково прийдуть. І не запариться той, який змінює. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Слава Богу, повіки слава. За що ми можемо дякувати нашому Творцю, за нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа, за те, що Він дає нам вічне життя, і ми не загинемо повік, і ніхто не вихопить нас із Його руки. Ми будемо дякувати Йому за те, що ми віримо, віримо, Він дав нам оцю віру. Спочатку з гірчичне зернятко, але її достатньо, достатньо, щоб ми мали вічне життя. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І хай там щось відбувається в цьому світі, ми будемо про небесне розмірковувати. Ми будемо вдячні Господу за те, що навіть якщо ми зараз дивимося, як через оте тускле скло, не бачачи тої небесної слави, але ми відчуваємо і віримо, вона там є. Господь одесную престолу благодаті, і Він попіклується про нас, навіть коли летить, навіть коли гудить, навіть коли зривається. А я буду твердо свою надію покладати на Господа і не буду засоромлена, тому що Господь зі мною. Слава йому, повіки слава! Слава йому, повіки слава! Співаю алілуя серед ворогів моїх, співаю алілуя, Зневіра тане, немов сніг, співаю Алілуя, бо зброя то хвала моя, співаю Алілуя, за нас воюють небеса. Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія зліта до небес, смерть переміг ти, Ісус мій воскрес, співаю Алілуя і славлю всім своїм нутром, співаю Алілуя, мій дух підхоплений Христом, співаю Алілуя, і входжу я в святе святих, співаю Алілуя, від слів Господній страх мій зник. Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія зліта до небес, смерть переміг ти, Ісус нас воскрес, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя. Алілуя, алілуя, слава Богу! Я дякую Богу, я дякую Богу, я дякую Богу. І хвалу, і славу я співаю тільки Йому, тільки Йому за те, що Він живий, і я разом з Ним буду жити. Алілуя, слава Богу! Дякуючи Богові, ми визнаємо велич і тому, хто дає нам життя. І дякуючи Господу, ми укріплюємося, і слава руйнує всякі твердині і дає силу. Алілуя, слава Богу, протистояти гріху, протистояти тим нападкам, які дьявол, як той рикаючий лев, ходить, кидає, кидається, ричить, але не збудуться і не здійсняться його наміри, тому що Господь за нас, тоді хто проти нас?
Перша книга Хронік, 16 розділ з 8 вірша. Прославляйте Бога, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його вчинки, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим ім'ям, нехай веселиться серце тих, хто шукають Господа. Шукайте Господа, ви хочете веселитись. І Господь каже, для цього нам потрібно хвалити Його, шукати Його. 12-й вірш. Згадуйте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки та присуди Його уст. 22, 23 вірш. Співайте Господові вся земле, щодня сповіщайте про Його спасіння, розповідайте між народами про Його славу, серед усіх племен про Його дивовижні діла, тому що Господь величний і гідний найвищої пошани, Він грізний понад усі боги, адже всі боги народів то ідоли, а Господь створив небеса. Перед Ним слава і велич, в Його святині сила і радість. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу і могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари, приходьте до Нього та поклоніться Господу в славі Його величі. Нехай затремтить перед Ним уся земля, тому що Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Нехай веселяться небеса і радіє земля, нехай скажуть між народами: Господь царює, нехай вирує море і все, що його наповнює, нехай радіє поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі лісові дерева, бо Він гряде судити землю. Другий раз, коли Він буде йти, Він сяде на престолі своєї слави і буде судити, судити землю. Але пам'ятайте слово Господнє, що віруючий у Господа Ісуса Христа на суд не приходить. Ми Його родина, ми Його діти, ми куплені дорогоцінною ціною, тому ми переходимо зразу у славу Господню. Ми разом з Ним будемо судити цю землю. Ми разом з Ним царственне священство. Алілуя, алілуя, слава Господу! Тому прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Та промовляйте: спаси нас, Боже, нашого спасіння, збери нас, Господи, визволи нас поміж народами, щоб ми могли оспівувати Твоє ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Благословений Господь, Бог Ізраїлю, Бог України, Бог усіх людей, які покликали Господнє ім'я, аби спастися.
Бог всіх людей, які вірять в спасительну силу Ісуса Христа. Тож промовляйте: спаси нас, Боже, спаси, Боже нашого спасіння, збери нас, збери в єдиній хвалі і поклонінні, Боже, і з-поміж народів, щоб ми могли оспівувати Твоє ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Благословений Господь, Бог Ізраїлю, Бог України, від віку і до віку, і весь народ хай скаже: Амінь. Хвала Господу. Алілуя, алілуя, слава Богу. Для чого нам хвалити Господа? Для чого нам величати Його ім'я? Щоб мати мир, щоб мати спокій навіть серед війни. Для чого нам вихваляти нашого Господа? Щоб мати радість, радість пред Ним, радісний дух, Він підбадьорює нас, а отой унилий дух, він дає хворобу, він сушить кістки. Тож Господь закликає нас, псалмоспівець Давид закликає нас, незважаючи на трудності, пам'ятайте, пам'ятайте про дивовижні діла Господні, пам'ятайте, з якої ями вас витягнув Господь і поставив на камінь спасіння, на камінь спасіння, непохитний, непорушний, твердий камінь спасіння. А камінь нашого спасіння – це Ісус Христос. За що ми можемо хвалити нашого Господа? За те, що Він наш добрий пастир. Псалом 23. Господь мій пастор, і я не матиму недостатку. Хай скаже кожна Божа дитина. Я не матиму недостатку у всіх сферах свого життя. Я не матиму недостатку у здоров'ї. Я не матиму недостатку у спілкуванні. Я не матиму недостатку у грошах, я не матиму недостатку у вірі, я не матиму недостатку, я буду мати достаток у всьому, тому що Слово Господнє так каже, а я вірю у живе Слово Господнє. І коли я читаю цей псалом, я для себе його читаю. Це мій спадок, який залишив мені Господь. Він помер, тому я маю повне, повне право оцим спадком користуватися. Але я пам'ятаю, що Він і воскрес, і я разом з ним буду воскрешена. Він помер до цього світу і воскрес для вічного життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава. Тож, він на зелених луках, він на зелених луках, він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу він підкріплює, провадить мене стежками правди заради ім'я свого. Коли б я навіть пішов долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо Ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. В моєї Біблії біля слова «втішатиму» є зірочка, а потім іде пояснення. Веселитиму мене у впевненості, веселитимуть мене у впевненості. В якої впевненості? В якої впевненості? Нещодавно я слухала проповідь, і в цій проповіді пастор однієї із церков сказав: от ви як ви розумієте, що жезл і посох, вони в російській Біблії успокаивают меня, а в українській втішають мене. Жезл і посох, жезл і посох, ніби такі, знаєте, ну, палиця, палиця, як вона може втішати? Навпаки, страх якийсь наводить. Але отой жезл, отой посох, вони мали іще одну, вони були як записною книжкою для кожного володаря того посоху. Посох був дерев'яний, і на тому дерев'яному посохові, якщо взяти його, то ми побачили багато нарізок, багато символів. І оті символи означали перемоги в житті кожного володаря того посоха. І коли Господь каже про отой посох, то це як згадка. Давид мав свій посох, Мойсей мав свій посох. І я вірю, що коли Мойсей мав ту чи іншу перемогу, і Господь йому казав: візьми той посох, розумієте, і той посох був завжди в нього в руках. І на тому посохові була позначка, яка означала гарячий кущ. І Мойсей бачив Господа в тому і горящому кустові, і чув голос з неба. І на тому посохові було, як вони переходили море, і на тому посохові було і Пасху, як вони створювали, і на тому посохові було багато-багато чудес і дивовижних перемог Господа. І коли Мойсей дивився на того посоха, він пам'ятав, а Господь близько, а Господь зі мною. І якщо він того разу допоміг мені, то цього разу він також допоможе. Ми співаємо чудовий псалом: «Милості Господні згадуй і рахуй, згадуй і рахуй, і в серці свому зберігай». Для чого? Щоб підкріплювався наш дух. Для чого? Щоб, пам'ятаючи оті дивовижні Божі діла, ми пам'ятали, Господь незмінний, Він повіки той же самий. І коли ми згадуємо про оті чудеса Господні, про те, що наш Господь воскрес, і Він одесную Творця, про ті Вірші, які він залишив, і він сказав: не покину, не залишу, любов'ю вічною покохав, доведу, ніхто не вихопив вас із моєї руки. Оцей посох, на якому ми можемо записувати ці слова життя і промовляти їх, і згадувати їх. І коли ми це згадуємо, то радістю наповнюється наше серце, дух наш підкріплюється Христом. Алілуя! От про цей посох казав Господь, що Він нас укріплює. Алілуя, слава Богу! Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, царственне священство. Голова наша помазана єлеєм, єлеєм святості, єлеєм царювання. Алілуя, слава Богу! До краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя, послухайте, не суди Господні, добро і милосердя, добро і милосердя будуть супроводжувати мене, тебе, дорогоцінна душа, у всі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господнього протягом багатьох днів. Можна провести паралель. Довготою днів насищу тебе і дарую тобі мир, каже люблячий Господь. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Сьогодні море не втішає нас пейзажами, сьогодні у нас таке, знаєте, туманіще. Але тут тиха гавань, але тут тихо і спокійно. Тут Господь говорить слово, яким підкріплює кожного з нас. В першу чергу мене, бо я його чую першою, а потім і кожного з вас, які будуть потім слухати це слово. І це слово буде підбадьорювати, я вірю. І це слово буде надихати, я вірю. І це слово буде розправляти крила, кому потрібно, і буде допомагати встати твердо на ноги і сказати: «Я лев із коліна Іудиного, і там, де стає нога моя, там царює Господь. Там царює Господь, Його сила, Його слава, Його могутність». Алілуя! Хай Господь укріпляє нашу віру і робить її непереможною в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь дає нам мир серед війни. Хай Господь дає нам впевненість в перемозі, незважаючи на гуркіт і гудіння, в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь нам нагадує, як на тому жезлові Мойсеєвому, Давидовому, Аароновому, що навіть отой сухий жезл Аарона, посох Аарона, він розцвів, так і розцвіте, так і розцвіте наша Україна, розцвіте твоє життя, дорога душа. Довіряймо Господу і йдемо за Ним, не боїмося і будемо бачити ще не одну перемогу Господньої руки. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Амінь.